Like and subscribe.
Заходь під купол та спускайся до підвалу. Я чекаю на тебе там.
Як довго ви були знайомі?
Недовго. Я зустрів його на Дикому острові, коли він був ще людиною.
Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я. Ми здатні на все, аби приховати свої помилки.
Ви про що?
Група вчених працювала роками, щоб підключитися До ноосфери, інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу. Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому. Зону за нашим образом і нашою подобою.
Ви ж були там, вірно? У проєкті Всесвідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма. А може, перша? Капсула доктора Кайманова. Моя капсула. Ось ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкере. Найбільш незручну. Доктор Кайманов, радий познайомитися.
Була восьма капсула?
Людський мозок занадто слабкий, щоб самотужки витримати під'єднання до ноосфери. Ми з'ясували, що для успіху бажано 8 учасників у капсулах з особливим розчином. Я мав лягти до однієї з них, але так і не наважився. Валентин дорікав мені за нестачу сміливості, але судячи з того, як усе вийшло, я навпаки був занадто сміливим.
От ми й отримали не контроль над ноосферою, а зону. Менше зло з можливих, як на мене.
Дякую за допомогу, докторе. Але як же життя – це все, що в нас є?
Не брехатиму, що вибір між вами дався мені легко. Хоч і не вперше, але виявляється, що з часом він не стає легшим. Але якщо не робиш вибору, його можуть зробити за тебе. І зазвичай він виявляється навіть гіршим. Не люблю думати за інших і давати поради, але, здається, мій вибір бродяга схвалив би. Хоч це й звучить моторошно, я знаю.
Учені, про яких ви казали, Свідомість. Вони все ще живі.
Цього не може бути. Ні-ні, стрілець добрався до них ще у 12-му році.
Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті. Вони продовжують існувати у вигляді якоїсь тонкої матерії.
Тонка матерія! Але це неможливо! Це означає, що все продовжується.
Чому ви відмовились лягати до капсули?
Тому що я завжди вірив у людство, а мої колеги переконували, що його потрібно трошки підкоригувати через ноосферу, очистити від усього темного. Як я міг на таке погодитися? Як я міг дозволити їм відібрати усього людства свободу не просто діяти, але навіть неупереджено мислити? Усе наше темне та світле залежить від нас самих. Зона з'явилася на місці трагедій та жахливих досліджень, тому і стала такою. Але я вірю в нашу зону. Зону для всіх і кожного.
Зона для кожного? Звучить загрозливо.
Тому що ви бачите її лише такою, наляканою, замкненою у клітці, народженою у злі і насильстві. А якою ще вона могла стати в місті експериментів над людьми та природою? Можливо, якби вона була народжена на волі, як Барс, то могла би стати зовсім іншою. Зоною, що творить, а не руйнує. І тоді ми теж стали б іншими. Ми, люди, завжди виявлялися сильнішими за обставини. Доступ до ноосфери зробив би нас кращими, навіть якби спочатку було дуже тяжко. Важко зрозуміти і вибачити один одному.
То, виходить, це ви створили зону?
Створив? <laughs> Ні, звичайно. Вона створила себе сама, я ж лише допоміг їй з'явитися. Хоча я і мої колеги уявляли результат експерименту абсолютно інакше. Бачиш тих сліпих псів? Я намагаюся приручити їх уже довгі роки. Але вони народилися в одній з лабораторій, де не відчували нічого, окрім болю та страху. А от Барс знайшов мене сам. Просто одного разу вийшов з лісу і намагався вкрасти ковбасу. Він народився на волі і був вільний у своєму виборі, розумієте? Зона – наше спільне дитя, але ми не навчили її нічого, крім страждань та горя. Вона не знає, як бути іншою. Може, тому що і ми самі не знаємо.
Що ви знаєте про тонку матерію?
Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості, вочевидь, зараз в образі представника. Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери, а я був абсолютно впевнений, що тонка матерія антинаукова. Зрештою, я виявився правий, але якщо він також був близький до істини, це змінює все. Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. І якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося.
До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у 2012 році, до смерті з свідомості. Він зміг дістатися центра зони і повернутися неушкодженим.
Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене і про всі технології, які С-свідомість встигла освоїти за 6 років своєї бурхливої діяльності. Може навіть бути, що він досліджує їх дотепер.
Тому я і шукаю стрільця. Є інформація, що він знову в зоні.
Я не бачив його довгі роки. Може, воно й на краще. Підозрюю, що сьогодні кожен з нас сприймає зону абсолютно інакше. Якщо твоя інформація правильна, я не думаю, що він пішов далеко від кордону. Такі люди, як він, прикипають до місця, яке вважають своїм, і ніколи не відпускають.
Я хочу з'ясувати, чи реальна тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру.
Науковий метод – це не просто експеримент. Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки. Ех, якби лише Валентин бачив мене зараз. Може, і бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав. Але тепер, коли є зона... Думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії, X3 на кордоні. Минуло 20 років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори із Сидоровичем. Він заправляє на кордоні. І міг чути пару таких історій про X3. Код від комірки з картриджем я надішлю. Забереш його, відправляйся на орбіту. Щасти.